Малеча змагалася за звання кращого рибалки. Більше сотні дітлахів взяло участь у фестивалі «Риболовні канікули 2014». Цей захід проводять вдруге. Хлопці та дівчата з Луганської, Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей приїхали до Запоріжжя, аби показати, як вони вміють ловити рибу. Перед початком змагань досвідчені риболови розказали дітям про різновиди риби та техніку її ловлі. Змагання пройшли весело та цікаво. Найкращою рибалкою в категорії до 8 років стала дівчинка. Вона піймала риби майже на кілограм. А от в старшій категорії від 9 років найкращий улов – близько 2 кілограм.
Я поймал сегодня двух карпов и одного судака. Я выиграл третье место, казанок, коробку, удочку и подставку. Я хочу пожелать всем рыбакам, абсолютно всем, хорошего улова, чтобы в Днепре была самая большая рыба, чтобы все рыбаки уходили с самым большим уловом.
Усі учасники риболовного турніру отримали не лише задоволення від ловлі риби, а й різноманітні призи. Наступний дитячий фестиваль «Риболовні канікули» відбудеться вже наступного року.